Дівчата у ділі. Привіт! Дівчата у ділі. Це подкаст про жінок у сферах, де їх не звикли чути. І сьогодні ми говоримо про кантрі-музику і про жінку, яка в цій справі не гостя, а частина гри. Мене звати Анастасія, а наша героїня Поліна. Привіт, Поліна! Розкажеш нам, а як взагалі та з чого для тебе почалася кантрі-музика?
Так, привіт. А тривалий час я була фанаткою зовсім іншого музичного жанру, але з волі випадку перейшла до американського фолку, а з нього вже було легко вийти на кантрі.
А що саме зараз тебе тримає у кантрі?
Я велика прихильниця струнних інструментів, і в кантрі вони майже завжди на головних ролях. Також я ціную ритмічність у піснях. Зрозуміло, що ритм є в будь-якій музиці, але мені подобається, коли вокал працює в парі з ритмом.
А чи є якісь стереотипи саме про жінок у кантрі-музиці, які ти чуєш прям найчастіше?
Найяскравіші стереотипи – це уявлення про традиційні цінності, що жінка має бути покірною дружиною, виховувати дітей і виглядати на всі сто. Але дедалі більше все залежить від конкретного виконавця та його погляду на світ.
А чи стикалася ти сама з уявленнями про те, що жінка з гітарою – це, ну, радше такий образ, ніж музикантка?
Звісно, популярні артисти часто задають образ певного музичного жанру, але, знову ж таки, усе залежить від самої людини і від того, на що вона здатна.
А як саме, на твою думку, медіа формують образ саме музикантки?
Медіа часто зводять музикантку до візуального образу, як вона виглядає, який у неї вайб, чи вписується вона в певну естетику. Музика і робота відходять на другий план. Замість розмови про звук, тексти чи шлях у професії, акцент роблять на зовнішності або емоційності. Через це створюється відчуття, ніби жінка в музиці – це історія про форму, а не про зміст.
А тобі важко знаходити, ну, однодумців чи просто тих, з ким можна поговорити про кантрі?
Через те, що цей жанр абсолютно непопулярний в Україні, знаходити однодумців виходить лише в інтернеті. Звичайно, хотілося б дати більш широкий розголос для такого жанру і в нас.
А що для тебе означає кантрі сьогодні, як для музикантки саме?
Для мене кантрі сьогодні – це простір, де я можу бути з собою без пояснень. І як для жінки і музикантки це про голос і досвід, які не потрібно спрощувати або підлаштовувати під очікування. Це жанр, у якому важлива чесність. І якщо ти говориш, говориш від себе, тебе чують. Кантрі для мене не роль і не образ, а спосіб говорити про життя так, як я його відчуваю, і брати відповідальність за свій звук і свої слова.
Ой, які надихаючі слова, чи не так? Дякую, Поліна. Це був подкаст «Дівчата у ділі». Ми говоримо про жінок у сферах, де їх часто не помічають. Слухайте, помічайте і давайте більше простору голосам, які звикли ігнорувати.